одинадцятого лютого в лекційній залі міської центральної бібліотеки пройшла святкова програма «Купідон збирає людей», присвячена прийдешньому дню закоханих. Свято було організоване, щоб створити атмосферу романтики, подарувати його учасникам гарний настрій і сповнити їх зарядом енергії. Це зазначила на початку заходу його ведуча Валентина Гусарова. Із прийдешнім днем закоханих привітав присутніх Віталій М'якінін, голова правління громадської організації «Пульс країни», що й сприяла проведенню святкування. У програмі Дня закоханих були різноманітні конкурси на логіку, спритність та кмітливість. Найактивніші учасники отримували солодкі призи. Гарний настрій дарували учасники клубу «Віват Гітара». Свою талановиту гру продемонстрували Ян Грінчой та Юрій Кузьмов. Завітали на захід і спеціальні гості – Наталія Клімова, організаторка параду колясок у місті Горішні Плавні, та Тетяна Пенкель, представниця сайту Let's Get Married. Свято завершилося фуршетом, а також визначенням власника головного призу – безкоштовної реєстрації на сайті Let's Get Married.